Що саме по зверненню і що саме ви просите?
Шановні депутати, шановні Ірина Степанівна, шановні присутні. Сьогодні в Урвенському психоневрологічному інтернаті Рівненської обласної ради створено і працює два відділення в селі Урвенна Рівненського району і в селі Орлівка Сарненського району. В інтернаті проживає 385 підопічних, що потребують постійного догляду та допомоги, тому що це люди з особливими потребами, з психоневрологічними захворюваннями. З них 180 чоловік евакуйовані із зони бойових дій і зараз перебувають в відділенні села Орлівка із 6 червня цього року. В основному це інваліди з дитинства, що потребують постійного стороннього догляду та опіки. Згідно штатного розпису, в інтернаті працює 222 працівника. Заступник директора лише я один, це я, як і я ж виконую обов'язки директора. Для забезпечення належних умов проживання підопічних в селі Орлівка, забезпечення їх всім необхідним, в тому числі виплати пенсії, виплати соціальної допомоги як внутрішньо переміщеним особам, проводиться величезний об'єм організаційної роботи, який повинен організовувати і контролювати з правом підпису хтось із керівників інтернату та постійно перебувати там. Відстань між відділеннями 140 км в одну сторону. У зв'язку з цим і виникла потреба, гостра потреба в додатковій чисельності посади ще одного заступника. Тому я прошу шановних депутатів внести зміни до штатного розпису та ввести до штатного розпису інтернату одну штатну одиницю заступника директора.
Ну, нам всім відомо, що відкрилось окреме відділення, і туди переміщені з Донецької області внутрішньо переміщені особи, також люди з інвалідністю. Чи є в членів комісії якісь запитання? Розкажіть, будь ласка, ще щось коротко по закладу, які потреби має заклад і так далі.
Ну, на сьогоднішній день заклад забезпечений харчуванням. Надали ми, я маю на увазі Орлівку, тому що тут постійно діючий, там простіше. Забезпечений харчуванням, забезпечені проживанням, забезпечені ліжкомісцем, матрасами, одіялами і так далі. Але в зв'язку з тим, якщо ви там були в Орлівці, бачили, що все-таки там необхідно довго і довго ще працювати, не так довго, як треба швидко працювати, швидко приймати рішення для того, щоб забезпечити належні санітарно-побутові умови. Додатково необхідно шукати ще меблів, тому що нам необхідні шкафи, нам необхідно додаткові ліжка, нам необхідно сьогодні забезпечити туалетами, тому що нам на сьогоднішній день там на один етаж, де проживає 40-50 чоловік, три, вибачте, цих, і тільки один, максимум два з них працює. Всього-навсього працює одна душова чи одна ванна на весь етаж. На сьогодні це вкрай необхідно нам зробити. На сьогодні там нам необхідно зробити, тому що в багатьох, ну, скажімо так, в третині кімнат, де проживають підопічні, взагалі не відкривається жодне вікно.
Ми сьогодні замовили, починаємо цю роботу там теж робити. Там є ряд питань, виникає для того, щоб там зробити банно-пральне відділення, тому що сьогодні ми частково возимо з Орлівки, слава Богу, допомогли нас транспортом, ми возимо з Орлівки, возимо в Ровенник для того, щоб випрати те бельо, хоча б таке, яке необхідно було. Там на місці частково маленький якийсь процент ми стираємо, там машинки декілька поставили, де змогли їх втулити. От, інше все возимо сюди в Ровенну. Скажімо так, на сьогоднішній день ми вже трошки стабілізували стан самих підопічних. Я би їх називаю підопічними, бо так потрібно, але я би скоріше назвав би їх хворими. І хворими, мабуть, з дитинства. Тому що стан, який вони перебували, дуже і дуже важкий. Дуже-дуже. Навіть що рядом у нас знаходиться відділення Орлівської психлікарні, то там, повірте мені, краще стан сам психічний і психоневрологічний стан їхніх хворих, чим наш.
То ви хочете сказати, що в Орлівці їхні підопічні, що вони вважаються в області одні з найсерйозніших і найважчих, вони їх.
Так, хто був там, бачив, так, дуже важкі, нам попалися. Але, на жаль, зараз вже ми трохи стабілізували, трохи їх підлікували. Вже, ну, в смислі, вони постійно виходять. Ну, не можемо постійно їх випускати на вулицю, тому що у нас немає стільки штатного людей по штатному розкладу. Але ж година, дві, три до обіду, після обіду почергово їх даємо гуляти. На сьогоднішній день ми там хочемо облаштувати, вже почали облаштовувати заборчик для того, щоб завести туди і поставити якісь лавочки, і завести туди, поставити грибки якісь, хоч такі, наскільки вона хватить. Завести пару гойдалочок таких, може винесемо щось на вулиці, щоб вони могли прилягти. Це ще краще їх, покращить ще їх стан. А так,
Там, колеги, такий момент, що в наших лікарнях психіатричних, як в Острожській, так і в Орлівській, там дійсно пацієнти, ті, що перебувають, ну, от лікуються, там той термін там є максимально 18 днів, 21, у них практично у всіх там є родини і таке інше. Так? Тобто їхній стан, ну, набагато кращий, ніж ті, що, я би сказала, що це є пацієнти, вони мають бути пацієнтами тих лікарень, але, на жаль, вони в інтернатних закладах.
Ще враховуючи стрес, який люди пережили під час бойових дій.
Я хотіла запитати.
і під час перевезення, ну, я вам скажу,
Якби не ці клініки, то нам би з ними було б складно, тому що першу допомогу дійсно надали як в Острозі, так і в Орлівці, саме психіатричні, ну, медперсонал психіатричних лікарень.
А у вас в штаті є там психолог, як ви кажете?
ну, і є психолог, є лікарі.
Є.
Ну, я вам скажу, як психолог, там психологічна допомога, ну, зі всією повагою до своїх колег, ну, Не є дуже об'єктивно, там справді мають працювати фахівці трошки вищого медичного спрямування.
Ну, в зв'язку з низькими, так, признаюся, в зв'язку з дуже низькими заробітними платами, посадовими окладами і різницею величезною в два, а то й більше разів між посадовим окладом лікаря, який працює в лікарні, і лікаря, який працює в інтернаті, медсестри в лікарні, медсестри в інтернаті в 2-2,5 рази менше наші получають.
Психіатри, так. Ну да.
Нам, ну, скажімо так, майже неможливо знайти лікаря, особливо психіатра і медичну сестру туди на місце. Ну, як коли там 20 тисяч, 25 тисяч получає лікар, а в нас я не можу було зі всією повагою, зі всіми преміями витягнути навіть завідувачу відділенням
А ваші 7. Премії в інтернатах 7-8, а там
А роботу роблять таку саму, іноді значно
навіть 10 тисяч.
навіть з терміном
більше. Так.
Так само
Є у вас якісь вакансії ще з того штату, що ми давали на Орлівку? Чи є, да?
є, ми ж не могли всіх набрати.
Що там з тим стоматологом? Воює ваш стоматолог?
Які у нас...
Психіатр.
Був психіатр, то він
Да, він, це в нас в Румунії, ми тільки його взяли і буквально через день його забрали на війну. Психолог там теж необхідний, тому що з людьми треба працювати. А так в основному працює психіатр, лікар-психіатр, він же завідуючий відділення психіатричного. Ну, вкрай важко одному, а більше не можу знайти. Просто не можу знайти.
Може, якесь питання підняти, щоб підняти трошки хоча б якимись мінімальними преміями людям, щоб
там не так просто.
теж максимально даємо. Але ми вже думали з охороною здоров'я, щоб хоча б по договору якомусь працювали.
тому що дійсно у нас там складні люди. Взагалі в цих комунальних закладах, да, дуже складні люди.
Ну, ви ж бачили.
З ними треба ще вміти працювати. Там, мені здається, кожному треба бути психологом.
Угу.
Ось, ну.
Ну, так аналогічна ситуація із посадовим окладом молодшого медичного персоналу. Ну, якщо 2703 тисячі посадовий оклад молодшої медичної сестри, санітарки, вона же санітарка-доглядальниця, яка це основна її робота, догляд, вибачте, підтирання, підмивання і так далі, уход за ними, то ми із 50% премією, із всіма надбавками, які ми можемо дати їм, єле-єле, а то, можливо, не дотягаємо до мінімальної заробітної плати. Так аналогічно 2700 у нас посадовий оклад у сестри хазяйки. Для того, щоб мені її витягнути хоча б, щоб вона мала на руки хоч 6 тисяч гривень, я не говорю на більше, мені треба давати майже 200% премії. Я такого зробити не можу. Ми можемо дати, але ж мене просто морально зрозуміють. Така там з штатами ситуація складна. Звільняється, набираємо. Нам прийшлося за 2 дні, буквально за 2 дні набрати 80 людей для того, щоб забезпечити терміново догляд за тими людьми, які вже мали поступати. Тому Зразу в перші буквально 2-3 дня, в перші зміни 6 чи 8 чоловік звернулося до.
А є у вас контакт з виконуючим обов'язком директора Орлівської психлікарні? Є у вас контакт?
Ні, ну у мене контакт, наскільки я знаю, то він воює, але ми...
Ні, не виконуючий обов'язки.
Ні-ні.
А, є, так.
Є, так?
Ні, вони контактують добре, вони їздили нормальний контакт.
Ну, на сьогодні, да. Ми більш-менш нормально, нема таких питань.
Він досвідчений, то я мав на увазі, що ви з ним можете там теж такий
Нема таких.
Ну, не допомагають.
чоловік, що давно працює там.
Так, нема таких питань. На початку, поки ми заселилися, там були відповідні
Скажіть, будь ласка,
Ну, неприємно ж чужих в себе приймати.
тренінги, не стільки з ними, скільки з завідувачем їхніх відділень, тому що повиносили, повитаскували, познімали, все. Ми фактично заїхали на голе місце. Просто із нічого.
Як знали, що ремонт виділиться кошти на ремонт?
Так.
Як знали?
Ну, це кошти виділені на те відділення,
То це ж не на це.
Це інший корпус.
яке простояло 20 років,
А, не на... А, я
На інший корпус.
а на це відділення зараз вже, в принципі, ми вже зіграли конкурс і
зрозумів. На це, да.
Якого часу?
будемо приступати до
До жовтня.
Закінчити ремонт.
ремонту криш, там покрівлі.
зараз знайшли спільну мову вже.
Так, знайшли.
Там на сьогодні вже 50
Да, там край необхідно було нам.
А ще скажіть, будь ласка, Вячеслав Євгенович, ці підопічні,
Вже є. А.
роботи
які з Донецька, вони, як правило, це сироти, чи в них є родини, як взагалі там, і чи контактують з ними?
Є частково є опікуни, частково там у них опікувався інтернат, хтось із інтернату, але з досвідом і ми постійно, тому що, на жаль, от із 186, які ми прийняли, 6 вже померло, от, то ми зв'язувалися так, що, бо треба ж дослід брати на то тільки половина із них відповідає на дзвінки.
Угу. Угу, навіть так.
Так. Тому зараз от при оформленні пенсійних виплат, при оформленні соціальних виплат нам необхідно дозвола опікунів. То вкрай важко, то вийшла нова постанова, де ми, можливо, зараз працюємо, щоб кошти можна було отримати.
без дозволів.
А це колосальна робота, повірте, тому що на одного підопічного нам приходиться готувати до 25
Так, колеги, я вибачаю.
А, не.
Юлія Сергіївна вже підходить.
Знімається.
листків, до 25 листків на одного підопічного готовити документів.
3 хвилини сказала, що 5 хвилин.
На одного.
Угу.
А їх недієздатних 142.
Ну, добре. Вона підійде, Вікторія проголосує.
142.
Дякую вам.
Недієздатних.
Надія.
Так, тоді, коли у нас в Орвені, скажімо так, 68 недієздатних із 205 всі інші дієздатні, то там ситуація кардинально наоборот.
Скільки 145?
Тобто ви хочете сказати, що ті підопічні, які знаходяться в самій Урвенні, вони є значно емоційно і фізично кращими пацієнтами, підопічними, чим ті, що знаходяться в Орлівці.
Так. Так.
Тобто можна сказати, що то ваше таке складне відділення.
Ну, це, скажімо так, найскладніше, надскладне відділення.
На вас впало складне випробування, можна сказати.
Надскладне відділення. Надскладне. Із них
З якого закладу вони евакуювалися?
вони евакуювались Покровське і Комишуваха.
Це два заклади.
Да, ну, більшість Покровське.
Ну,
Там літніх людей більше, який середній вік?
середнього віку.
Середнього віку.
Середнього віку. Ну, дуже багато інвалідів, колясочників, скажімо так, такі
А якщо інвалідність, то з чого саме? Опорно-руховий?
порноруховий, без рук, є без ніг, є такі, що, вибачте, маленькі, не ростуть, зовсім просто лежить, ми його в дитячій колясці, санітари вивозять, зносять і виволюють. Є різне.
Ну, вони там всі 100% інвалідів, тільки є інваліди, інвалідність встановлена їм за наявністю
100%.
Угу.
психічних розладів, але ще є і такі, які мають фізичні розлади.
Ну, як правило, якщо є фізичне, то дуже часто є і психологічні розлади. Ну, не завжди, але як правило.
Не завжди, але
Там, скажімо так, якщо 180 яких є, якщо там є більш-менш таких, ну, скажімо, напівадекватних 20 чоловік, то це все.
20 чоловік півадекватно.
Це все.
Всі остальні не
Всі остальні це глибока розмова відсталість.
що ви скажете, ви так їдять.
Так? Ну, я не хочу.
Ні, ви розказуєте, що...
Ну, буквально декілька речей.
розказуйте, да.
Значить, коли ми їх заселили, поселили, вже бачили їх фізичний стан, відібрали таких самих тяжких, і було у нас 8 чоловік, поселили в окрему кімнату, застелили, поставили ліжка залізні, матраси нові, все постелили. Через 2 дня ліжка розбомблені вщент, повиривано все, матраси розірвані повністю, бельо розірване, лінолеум знятий і порваний кусочки. Ми знов це зробили, знайшли лінолеум, застелили через 3 дня те ж саме.
Добре, що не з'їли.
Ну, я можу так казати. Може і з'їли. Розумієте, отакі важкі, скажімо так, важкі. То і на сьогоднішній день навіть от ми вже, в мене виходу другого немає, я вимушений їх зібрати в одну кімнату, де більш-менш плиткою, де не плитка пол, і застелили вже, щоб ліжка не...
Але там виникає інше питання. Насильство один до одного. Санітарів, я так розумію, що там у вас і немає. З цим питанням є. Якщо їх 7-8 разом,
У нас навіть у нас цілодобово чоловіків санітарів навіть штатним розписом не передбачено.
про що мова?
От, а в нас є лише 2 санітара на посаді, які днем. Ми там намагалися якось їх залучати їх в нічний час, але зараз вже більш-менш стало, крім цих декількох чоловік. І так ми 2 рази міняли їм. На сьогоднішній день ми просто положили на пол залізні ці кроваті без цих, застелили матраси, ті ж самі, що вони їх рвуть, потім на день їх сложимо, а на ніч стане вже нормальні, щоб вони нормально стали без залізних ліжок, бо боюся, щоб там, не дай Бог, що-небудь. І дітьми нікуди їх не може, тому що Орлівська психлікарня переповнена.
Колеги, я прошу вибачення, з вашого дозволу теж співдоповім, бо теж маю бігти на нараду.
Прошу, Роза Павлівна.
Я підтримую пропозицію директора інтернату, значить, виконуючого обов'язки, перепрошую, директора інтернату. Теж вважаю, що ця посада буде дуже-дуже необхідною в закладі і значно покращить роботу закладу в цілому і конкретне відділення, яке в Орлівці, яке потребує особливої уваги і підтримки і вас, як депутатів, і як просто людей. Тому звертаюся з пропозицією підтримати прохання і задовольнити, збільшити штатну чисельність.
Приймаємо.
Я перепрошую, мушу бігти до працювати нараду.
Да, то ми ж самі ще вже пішли би, якби Юлія Сергіївна під'їхала.
Я розумію, так, і вам дякую за розуміння і за терпіння. Бажаю всім гарного дня.
Що вона буде, да?
Да, вона вже підходить.
Ага. Бо їй же ж теж на нараду у нас, до речі.
Ну, ми розуміємо і бачили, ну, частково в інших закладах ми бачили підопічних, ну, які бувають, і ті, що приїхали, однозначно мають стан важкий і психологічний, це, мабуть, в першу чергу. Тому ми вам тільки можемо побажати сили, от, витримки, ну і чим можемо, будемо сприяти.
Прохання, звісно, допомагати, тому що ми сьогодні в основному працюємо з благодійниками, і дуже багато допомагають. На жаль, за свої кошти в зв'язку з війною нам дуже важко що-небудь, тому що казначейство не пропускає. Але працюємо з програмою ПРООН, шукаємо благодійників, замовляємо, хтось щось привозить, хтось щось надає, але потихеньку, потихеньку ми налажуємо там бит. Оце такі основні питання, на які я звернув увагу, що там доробити треба. І далі ми їх стабілізуємо. Я думаю, з часом все стабілізується.
Ну, можливо, вам є резон звернутися і в благодійні фонди, і якісь організації.
Звертати во всі благодійні фонди, во всі, якби не сьогодні благодійники, нам би вкрай важко було, тому що це зараз ми тільки взяли під чесне слово, під чесне слово нам трошки завезли таке взуття, от, трошки завезли шорти, бо їх благодійні фонди немає, забезпечили хоча б на літній період. От, і думаємо, що можливо якісь хоч трошки спортивні костюми, це якби за наші кошти. Але ж, на жаль, постанова Кабінету міністрів не передбачає видатків на період воєнного стану на ці речі. Одяг, взуття, оргтехніка і, скажімо так, комп'ютерна техніка і таке інше.
Зрозуміло.
Ольга Анатоліївна, у вас ще є питання?
Я вже задала стільки питань пану В'ячеславу, що, в принципі, це ж не цікаво.
Ну, ми приймаємо, ми розуміємо, що обов'язково потрібен заступник, того що ви не можете тяжко справлятися на два заклади. Ось,
Кворум прийшов.
да. Так що колег прошу підтримати це звернення нашого виконуючого обов'язки Бережняка Руслана Анатолійовича.
Всі чекають на неї.
Я не можу клонуватися. Поки що. Я вибачаюсь дуже.
Юлія Сергіївна, ми заслухали
Я все знаю, я працюю з цією людиною, тому
доповідь керівника закладу. Прошу всіх членів комісії підтримати і ставлю на голосування такий проект рекомендацій. Інформацію взяти до відома, погодити зміни до штатного розпису комунального закладу Урвенський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Лист від 13.07.2022 року, номер 237, штатний розпис ввести в дію з 1.09.2022 року. Прошу голосувати, члени комісії. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались немає. Дякую. Рішення прийнято. Дякую всім членам комісії.
З якого це числа штатний?
1 вересня.
Щось довго.
Так.
Що це?
Довго, довго, дуже довго.
А може раніше?
Дуже дякую.
можна і раніше.
Давайте з завтрашнього дня з справкою. І хай з понеділка людина приступає до виконання обов'язків.
Богдан Євстафійович, можна?
Можливо?
Місяць. Значить, ну.
Ну, то хай буде, звісно. Сьогодні чи ні?
Так, це вкрай необхідно.
Да, вам легше буде, ви що?
Зараз якраз іде дуже величезний об'єм роботи, пенсії,
То це треба переголосувати чи просто з цією поправкою?
Ну, я запропонував справкою, якщо
Давайте тоді
Давайте проголосуємо, щоб було вже без це.
візьмемо до
Бережняку буде легше, бо і Сарни, і Урвена, це Орлівка і Урвена дуже важко два об'єкти тягнуть на собі.
пожежна команда.
колеги, тоді знову ставлю на голосування, тільки вже з поправкою Бучинського Олексія Андрійовича.
Угу.
Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за, проти немає.
Я дякую.
Дякуємо. Да.
з понеділка
Дякую.
Тримаємося.
будемо їхати представляти заступника нового.
Розумію, дякую. І можна зразу їхати на Орлівку.
Порядок денний комісії вичерпаний.
Можна.
Дякую всім за роботу.
Я всім.